І у нас сьогодні довгочеканий гість Віталій Портников, відомий журналіст, політолог, політтехнолог, експерт. Пане Віталію, доброго ранку.
Я не політтехнолог.
<laughs> Ти сказав політтехнолог, політолог, так.
Я і не політолог, але коли мені кажуть, що я політолог, я вже якось погоджуюся, мовчу. А коли мені кажуть, що я політтехнолог, я категорично не погоджуюсь, тому що я жодних таких послуг нікому не надавав.
Ніколи в житті.
Не надавав. Це дуже важливо.
І сподіваюся, що не надам.
Друзі, але письменник можна сказати.
Хоча ви не хотіли, напевно.
Сказати можна письменник.
Письменник – хорошо.
Письменник. І, до речі, велика честь бути разом з паном Віталієм Портниковим у цій збірці, яку я вже презентував, «Воєнний стан».
Для мене честь чи для вас? Я хочу зрозуміти.
Для мене честь.
Хорошо. Давайте уточнимо, так.
І ми тут разом з паном Віталієм увійшли у цю класну збірку. А ще сьогодні велика, велика подія у пана Віталія день народження. І з цього приводу ми вас вітаємо. Я для вас навіть хустку особисто з Тайваню привіз.
Дякую. Дякую.
Будь ласенька, це хусточка для вас. Пане Віталію, ну, бурхливі події у нашому північному сусіді.
Зі святом вас.
Вчора на Брянщині падають російські літаки, гелікоптери. Росіяни говорять про деяких певних диверсантів. Ваше відчуття, що там трапляється, чи веде це до тої самої фрагментації Російської Федерації, про яку ви теж певний час говорите?
Постійно говорите.
Я не говорю про фрагментацію Російської Федерації. Я якраз говорю, що реальних передумов для фрагментації Російської Федерації зараз немає.
Найближчим часом.
Зараз немає.
От, в неї в осяжному майбутньому, хоча, звичайно, всі держави, тим більш держави багатонаціональні, проходять свої шляхи розвитку. Просто я думаю, що Російська Федерація як держава з більшістю етнічно російського населення не має тих проблем з дефрагментацією, які мала Російська імперія і Радянський Союз. Завжди тут нагадую тим, хто вважає себе спеціалістом по Росії, що у Російській імперії росіяни складали меншість населення, а в Радянському Союзі майже половину, теж їх не було навіть більшості. А в Російській Федерації вони десь 75-80%, іде інтенсивно процес, якщо хочете, асиміляції неросійських народів. В путінські часи воно відбувається швидше, ніж в радянські, тому що Путін активний прихильник цього. Ви знаєте, що сам Путін був ініціатором цього закону, що немає тепер обов'язкового вивчення рідних мов в школах національних республік. Так не було навіть за більшовиків. От, і коли говорять про регіональні кордони, я весь час нагадую, що це штучні кордони, як всі кордони Радянського Союзу, вони штучні. Немає ніякої окремої Вологодської області, окремої Ярославської, так ніби це було якесь князівство, якась держава, якась спільнота. Це просто більшовики провели так кордони в російських губерніях. І рівно так, до речі, були створені кордони союзних республік, тому це призвело до таких проблем В 1991 році, Середня Азія, анклави, те, як від України то об'єднували території, то приєднували, все було зроблено для того, щоб ці республіки ніколи не могли від'єднатися від Росії, і щоб будь-яке від'єднання призводило до війни і конфлікту.
Середня Азія, зокрема, Сталін.
Ну, те, що ми маємо зараз на пострадянському просторі, і ось це якраз початок процесу. Я думаю, що війна Росії з Україною – це тільки перша війна, а ми ще побачимо багато великих війн і на Кавказі, і в Центральній Азії, все це буде. І єдина можливість цьому запобігти – це якраз поразка Росії у війні з Україною. Ну, якщо не запобігти, то принаймні відкласти ці війни. І я вважаю, що коли війна переноситься на територію Російської Федерації, це до певної міри створює шанси на те, щоб війна не була дуже довгою. Тому що ми, в принципі, вже знаходимося у довгій війні.
Так.
У війні 20-х років 21-го сторіччя. Виходу з цієї війни зараз не бачить ніхто. І якщо Росія усвідомить, що вона не може виконати свої цілі, війна буде коротша. Ну, тобто ми знаємо цілі Володимира Путіна. Бліцкріг не вдався, значить має бути війна на виснаження, наш союзник час, не 23-му та 24-му, не 24-му та 25-му, не 25-му та 26-му, не 26-му та 27-му. Україна все одно стане на коліна, а Захід зрозуміє, що краще з Росією домовитися і віддати їй якусь маргінальну вже повністю знищену територію, ніж продовжувати конфронтацію. А якщо Путін зрозуміє, що так ніколи не буде, що ми не будемо знищеними, що ми не будемо маргінальними, а що воєнні дії можуть відбуватися навіть на території самої Росії, він може замислитись.
Це важливо.
Оце про Брянщину.
От, тобто це ключ до перемоги, фактично.
Оце про Брянщину зараз.
Так.
Оце пан Віталій зараз озвучив ключ до перемоги, коли події переносимо на територію.
Тому коли я читаю, що от Зеленський хотів, щоб ми зайняли кілька населених пунктів території Росії, я хочу сказати, що це абсолютно логічна тактика.
Да, Washington Post, да, відзвітував.
Тому що хто сказав, що війна має бути виключно на території України?
Да.
Звідки у російських військ мандат на те, що вони знаходилися на нашій території? Чому Росія може проводити спецоперації на нашій території? З якого такого біса? З яких таких норм? І якщо російські війська можуть знаходитися на українській території, мотивуючи це тим, що це не мов би етнічні території росіян, то я вибачаюся, етнічних територій українців в складі сучасної Російської Федерації вдвічі більше, ніж російських територій в Україні.
Так. Пане Віталій, тут питання погляд Заходу. Чи не буде Захід намагатися тиснути на Україну, щоб цього не було?
Так Захід має працювати тоді з двома сторонами. Щоб Україна виводила свої війська з території Росії, щоб Росія виводила свої війська з території України. Чому тільки ми маємо бути крайніми?
Який погляд?
Але в цьому сенсі рішення Британії надати Україні Storm Shadow – це вже свідчить про те, що вони потрохи все ж таки наближаються до такої думки, що це несправедливо, щоб...
Це свідчить.
Але все водночас вони отримали гарантії від того, що Україна не буде використовувати їх проти Росії, але.
Звичайно, але далекобійні ракети нам для чого потрібні? Великі арсенали зброї, великі ресурси зосереджені на окупованих територіях.
І от удар по об'єкту в Луганську, скажімо, він свідчить про те, що ми можемо діставати до тих міст, де росіяни можуть концентрувати свої, скажімо, там нафтові ресурси, концентрувати воєнні ресурси. Росіяни ж спеціально все це зосереджують саме на територіях Криму і Донбасу. Чому? Тому що вони ці території абсолютно свідомо 2014 року перетворювали на плацдарм для подальшого наступу на Україну. Це плацдарм. І для того, щоб перемогти ворога, треба знищити плацдарми. З цієї точки зору відновлення нашої територіальної цілісності – це не тільки питання міжнародного права, це воєнне питання. Тому що, в принципі, вся сакральність Криму пов'язана саме з тим, що Володимир Путін свідомо бажав перетворити цю територію на плацдарм для дестабілізації Чорноморського морського басейну з одного боку, а з іншого боку, як плацдарм для наступу на південь України. Це все абсолютно логічно. Якщо б кожен з нас мав такі задачі, які ставив перед собою Путін, він почав би з Криму.
Пане Віталію, насправді от Ентоні Блінкен сказав, що ми не даємо, Сполучені Штати не дають ATACMS. Ми з нашими союзниками прийняли рішення про ракети Storm Shadow. Чому, на вашу думку, Сполучені Штати Америки не були тією країною, яка надала нам ці далекобійні ракети?
Тому що Сполучені Штати завжди перевіряють, як це буде виглядати в реальності, як буде реагувати Росія, що вона може зробити, як вона буде відповідати, а потім ухвалюють своє рішення. Велика Британія весь час виступає країною, яка перевіряє температуру води, якщо хочете.
Лукашенко. Ми дивилися парад 9 травня. Лукашенко зникає, не відвідує заходи важливі, і фактично починається конспірологія довкола хвороби і стану здоров'я Лукашенко. Що скажете?
Лукашенко жива людина, він не андроїд, він може захворіти і навіть померти. Це може відбутися з будь-якою людиною. Я вам відкрию секрет навіть з вами і зі мною. І проблема Лукашенка в тому, що він керівник авторитарної держави, в якій не прийнято дізнаватися про стан здоров'я очільника країни. В демократичних країнах лідери весь час звітують про свій стан здоров'я, про свою спроможність керувати країною. А в країнах авторитарних чи з авторитарним компонентом, як правило, політики приховують свій стан здоров'я. Потім виявляється, що який жах. Він, виявляється, завжди був однією ногою в могилі. Таких прикладів можна навести і з минулого, і з сучасного величезну кількість. Юрій Андропов, Костянтин Черненко, Уго Чавес, от з останнього. Ну і Олександр Лукашенко може бути в цьому переліку, чому ні? Ми ж не знаємо, що з ним відбувається останні роки. Ми його бачимо на екрані, він там розмовляє, щось там говорить. А ми ж не знаємо, що в принципі з ним відбувається. Ніхто не бачив ніколи його медичної карти. Так що це...
Пане Віталію, але ви здається іноді, що терпіння Кремля щодо Лукашенка, воно безмежне.
Чи можна припустити все ж таки, що вони не будуть чекати на його біологічний кінець і все ж таки можуть його усунути? Чи для цього?
Для чого?
Ну, от в цьому і питання. Ну, чи залишається він для них єдиною?
Я думаю, що свідоме усунення такої особи, як Лукашенка, це великий ризик для Кремля. Тому що Лукашенко є реальним лідером тієї силової вертикалі, яку він створив під себе. І за великим рахунком, якщо б не ця силова вертикаль, вже у 2020 році цей режим би зруйнувався. Значить, виявилося, що ці люди, які служать у білоруських правоохоронних органах, працюють у Комітеті державної безпеки Республіки Білорусь, вони особисто віддані Лукашенку. Говорячи історичними термінами, це опричнина. Не може бути опричнини без Івана Грозного. І ми це, до речі, знаємо по історії Московського царства. Коли Іван Грозний помер, почалася вже не опричнина, а смута. Це абсолютно інші історичні терміни. І за великим рахунком Росія може ризикувати тим, що будь-який інший керівник білоруської держави, по-перше, буде мати можливості для маневру набагато більше, ніж Лукашенко, тому що він не буде пов'язаний з тим шлейфом злочинів, які реально пов'язані з самим Олександром Григоровичем. А з іншого боку, він може просто не користуватися таким авторитетом у силової вертикалі. У силовій вертикалі може бути свої інтереси з точки зору подальшого розвитку подій. І коли люди вийдуть на вулиці, скажімо, там протестуючи вже проти нового білоруського керівника, доведеться вже реально посилати війська. До речі, так же було з Казахстаном. Згадайте, що поки Нурсултан Назарбаєв тримав в своїх руках всі важелі влади, всі казахстанські повстання закінчувалися тим, що казахстанські силовики могли їх самостійно пригнітити.
Так.
Хоча вони були масштабними. Після того, як Нурсултан Назарбаєв передав владу Касим-Жомарту Токаєву і почався період такого міжцарства, коли ніхто до кінця не міг зрозуміти, Токаєв справжній президент, що ж таки не справжній. І під час першого ж повстання виявилося, що силова вертикаль коливається. Вона, по-перше, не знає, кому вона служить, а по-друге, вона думає, наскільки взагалі цей режим сильний. І для того, щоб казахстанські силовики були готові виявити жорсткість по відношенню до власних співвітчизників, російські війська довелося у січні минулого року вводити в Казахстан.
Так.
В Білорусі все може бути набагато гірше. І оце те, що може зупиняти росіян.
Пане Віталій, ще дуже важлива тема – це Ватикан і візит президента Зеленського в Італію, Ватикан і зустріч з папою. От я на цьому тижні брала інтерв'ю з конспірологом Фікретом Шабановим для свого YouTube-каналу. І він сказав доволі конспірологічні тези, багато хто з ними не погоджується, про роль Ватикана взагалі між перемовин між Росією та Україною. Що, мовляв, за його версією, Ватикан використовують як місток між Росією та Україною спецслужби Росії і Офіс президента України комунікують між собою, використовуючи цей канал.
Чи погоджуєтеся ви з тією тезою? І от, наприклад, Валерій Чалий, голова правління Українського кризового медіа-центру і надзвичайно повноважний посол, вважає, що теж Росія тримає гроші у Ватикані, це давно не секрет, і тут можливі якісь нюанси. Що скажете?
Я думаю, що контакти на рівні спецслужб можуть відбуватися за будь-якими каналами. І тут абсолютно не потрібно для цього шукати Папу Римського. Людину, яка може бути, умовно кажучи, контактером між спецслужбами, як ми знаємо, був Роман Абрамович. Це набагато більш надійний канал з точки зору Росії, ніж 145 римських понтифіків. Це треба чітко розуміти. Так що шукати, думати, що російські спецслужби будуть спеціально шукати якусь можливість діалогу з українськими в Ватикані, в той час, як у нас сама еліта нашпигована російськими агентами, це дуже дивне уявлення про реальність. Але я думаю, що це інша історія.
Так.
Я розглядаю папу просто як латиноамериканського політика. Я латиноамериканського.
Лівацького. Да. Я маю на увазі лівого толка, як то кажуть.
Це взагалі не має значення, лівий він чи правий. Важливі зв'язки, які папа, як очільник католицької церкви Аргентини, зміг встановити в усіх країнах континенту. І ми бачимо, що це що ж відбувається? Це ж паралельні процеси. Папа, президент Бразилії Лула да Сільва, який, до речі, провів той раунд, який не провів поки що ніхто. Його політичний радник зустрічався з президентом Росії, президентом України абсолютно конфіденційно. Ніяких подробиць цих зустрічей немає. Відразу після цього візиту політичного радника президента Бразилії ми призначили посла в Бразилії, приблизно так, як після розмови президента Зеленського з головою КНР Сі Цзіньпіном ми призначили посла в Китаї. І це такий трикутник. Трикутник, формулу діяльності якого можна абсолютно чітко проілюструвати словами президента Лули. Україна має повне право звільняти свої території. Захід має повне право допомагати їй у цій деокупації, але оскільки жодна з сторін перемогти не може, ті країни, які спонукають їх до домовленостей, які мають бути досягнуті вже сьогодні, теж мають рацію. Це означає, що, в принципі, цей переговірний процес означає можливість втрати Україною тих територій, які сьогодні окупує Росія, з одночасним визнанням України свого нейтрального статусу, як це, до речі, і прагнула Росія на початку війни. І за великим рахунком, і папа, і президент Бразилії, і голова Китайської Народної Республіки можуть підштовхувати Україну до ухвалення такого рішення, сподіваючись, що в момент, коли українські сили будуть остаточно виснажені, Україна змушена буде на це піти. Тобто, фактично, їхня задача красиво оформити українську капітуляцію, щоб в очах українського народу це не виглядало капітуляцією. Але я не думаю, що з цього щось вийде.
І отримати Нобелівську медаль за мир водночас.
Але цього не буде, тому що Росії це не потрібно. Росія може використовувати дурість цих людей
Так.
Для того, щоб, скажімо, відвернути український наступ, для того, щоб затягти час за великими рахунками і голова Китайської Народної Республіки, і президент Бразилії просто грають в ту гру, яку їм запропонував Володимир Путін, тому що вони люди честолюбні, вони іноді не дуже розуміють, як виглядає справжня політика. Ми завжди любимо говорити про китайську мудрість, про те, що Китай сидить там на березі річки, чогось чекає.
І чекає.
Я дуже вибачаюсь. Сі Цзіньпін не китайський імператор і не Конфуцій. Він генеральний секретар Центрального комітету Комуністичної партії Китаю. Син члена Політбюро Центрального комітету Комуністичної партії Китаю. Це примітивна еліта. І чому радянський чекіст не може використовувати китайського номенклатурника? Хто сказав, що один розумніший за іншого? Я не кажу, що вони дурні, вони обидва не дурні. Але чому Путін не думає, що він може переграти Сі Цзіньпіна і використати його з своїми цілями?
Тому що його мета, як ви кажете, пане Віталію, його мета залишається не контроль надземного коридору до Києва. Йому потрібно російський триколор, да, до Криму від Владивостока до Ужгорода.
До Криму.
Оце ваша цитата. Як ви...
Я б сказав до Ашхабада, від Ашхабада до Ужгорода, якщо бути точним.
Да. Від Ашибари.
Від Ашхабада до Ужгорода.
Вітер, але бачиш, пан Віталій каже, що Путін вважає себе мудрішим за Сі. Тобто, наприклад, ми постійно чуємо фразу, що Китай старший партнер, а Росія молодший партнер. А фактично Путін вважає, що все інакше.
Ну, по-перше, Путін точно не вважає себе молодшим партнером.
Так, я ж кажу.
По-друге, навіть якщо Путін об'єктивно молодший партнер, це не означає, що молодший партнер не може грати старшим партнером. Так досить часто було навіть в історії Радянського Союзу. Ці так звані країни народної демократії, їхні керівники досить часто грали Радянським Союзом і використовували радянських керівників своїх цілей. Я вам більше скажу. Президент Фінляндії Урхо Кекконен користувався своїми зв'язками з Москвою, щоб, скажімо, там завадити відставкам урядів, які він вважав за потрібно зберігати в Гельсінкі. І це абсолютно було неймовірно, але він реально використовував там Микиту Хрущова і Леоніда Брежнєва для зміцнення власної влади у Фінляндії. Нічого, хоча очевидно, що він не був старший партнер для генеральних секретарів ЦК КПРС. Ну і що? Це ж питання не старшого молодшого. Це питання в тому, як реально розвивається траєкторія подій.
А союз Росії і Китаю дуже небезпечний для наших партнерів і для нас, на вашу думку?
Будь-який союз диктатур небезпечний для демократії, особливо коли союз диктатур набирає такої економічної ваги, яка є насамперед у Китаю. І мені здається, що Захід послідовно потрапляє у всі ці пастки, які він сам собі створив. До речі, весь час доводиться згадувати цитату Володимира Леніна, який казав, що капіталіст сам продасть тобі мотузку, на якій ти зможеш його повісити. Це абсолютно ілюструє всі стосунки Заходу з Російською Федерацією і тепер з Китайською Народною Республікою. Ми весь час запитували наших європейських друзів, якого хрена вони будують ці потоки? Що вони не розуміють, що як тільки потоки будуть побудовані, це призведе до великої війни в Європі. Я, скажімо, там помилився в цих прогнозах на кілька днів. Володимир Путін не став у своїй самовпевненості тупій чекати навіть сертифікації Північного потока 2. Я весь час думав, ну він же має почекати сертифікації, значить війна має бути після сертифікації. <laughs> Ні, йому не потрібна ніяка сертифікація була. Він, якщо є можливість перекачувати газ по Північному потоку 2, то навіть якщо щось станеться з українською ГТС, нічого страшного. Все одно у нас є можливість. Давайте воювати.
В цьому полягає розрахунок Заходу про те, що путінський режим повністю і суцільно був клептократичний, йому нічого, крім грошей, не було потрібно. А виявилося.
А коли путінський режим вважав, що Захід настільки енергетично залежний від Росії, що він змушений буде заплющити очі на поглинання України.
Угу.
Ну не відмовлятися ж від дешевого газу. І те ж саме відбувається з Китаєм. Подивіться просто, де вироблені речі, в яких ви знаходитесь.